Літературна студія «Пегас» вітає щиро усіх вас! Любі діти, сьогодні послухайте про значення мовлення у житті людини. Важко переоцінити значення мови у житті народу. Мова – одне з найскладніших творінь народу. Це океан, що увесь час змінюється, ніколи не перебуває у стані спокою, постійно вбирає в себе і дорогоцінності, і шумовиння. Мовлення – це здатність використовувати мову для спілкування з іншими людьми. Без мови неможливе існування будь-якого людського колективу. Мовлення може бути монологічним, діалогічним і полілогічним. Мова однієї людини – це монолог, а двох – діалог, а трьох і більше – полілог. Мовлення існує у двох формах – усній і письмовій. Усне мовлення – це коли ми говоримо або слухаємо. Письмове мовлення зафіксоване на папері за допомогою спеціальних графічних знаків. У процесі спілкування люди використовують обидві форми мовлення, які тісно пов'язані між собою, і розвиток однієї з них сприяє розвитку іншої. Усне і письмове мовлення тісно пов'язані з мисленням. Первинним щодо виникнення, звичайно, було усне мовлення. Під час усного мовлення ми вимовляємо та чуємо звуки. Усним мовленням людина користується, коли говорить та слухає.
Під час письмового мовлення ми бачимо та пишемо букви. Для передачі письмового мовлення використовуємо букви, цифри, знаки, що й розраховано на зорове сприйняття. Усне слово – це слово живе, виразне, інколи спонтанне. Не завжди є час для добору найбільш точного слова. У письмовому мовленні завжди попередньо обдумується кожне слово, кожна фраза. Сказане слово не можна виправити, а написаний текст можна відредагувати. Матеріал в усній формі повторно прослухати можна лише в запису, а матеріал у письмовій формі можна перечитати повторно, проаналізувати, зробити позначки на поверхні. Завдяки голосу, його тембру, жестам, міміці усне мовлення дозволяє яскравіше висловлювати емоцію. У письмовому мовленні інтонаційні можливості суттєво обмежені, бо жодна орфографія, спеціальні позначки, знаки питання, оклику, підкреслення, лапки тощо не здатні передати інтонаційного багатства, яким наділене усне мовлення. В усному мовленні частіше використовуються речення прості, часто неповні. Характерною ознакою письмового мовлення є повні і закінчені складні речення, які розміщені у логічній послідовності. До усного мовлення існують вимоги. Дивитись на співрозмовника, вдумливо добирати слова, послідовно викладати думки. Усне мовлення має бути правильним, виразним, зрозумілим, небагатослівним, логічним і точним.
Письмове мовлення має бути грамотним, літературним, розбірливим, охайним. Щоб правильно розмовляти й писати, треба прагнути до удосконалення своїх знань. Кожен із нас повинен дбати про досконале знання рідної мови. До наступних зустрічей!